Вітаємо вас! Це Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску серед іншого розповімо про таке. 4,5 мільйони намолоту зернових і в середньому по 4700 літрів молока на фуражну корову. Агровиробників Полтавщини напередодні професійного свята привітали із високими виробничими здобутками. На урочистостях з нагоди Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку вшанували пам'ять загиблих і наголошували на особливій ролі електронних ЗМІ у боротьбі за єдність України. Юні артисти влаштували концерт для поранених бійців, які лікуються у Полтавському військовому госпіталі. 4,5 мільйона тонн зернових і 4700 літрів надоїв молока на корову. Із таким успішним завершенням сільськогосподарського року напередодні професійного свята привітав агровиробників Полтавщини голова обласної державної адміністрації Віктор Бугайчук. І все ж нинішні показники менші за торішні, коли у середньому на корову надоїли понад 5 тисяч молока, а урожай зернових становив більше 5 мільйонів тонн. Як досягти стабільності галузі? Про це дивіться далі у сюжеті.
Менший урожай зернових порівняно з минулим роком через несприятливі погодні умови, пояснюють у департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації. Дотримання ж технологій у рослинництві врятували ситуацію навіть попри примхи погоди.
Зростання внутрішнього регіонального продукту Полтавської області за ці 9 місяців показало, що ми маємо рост 25%. Це найкращі показники в Україні. В середньому по Україні ну, кожна область зростання десь на 16%.
Враховуючи те, що у нас цілий ряд районів мав несприятливі погодні умови внаслідок засухи, то ми маємо на сьогодні на рівні 55 центрів з гектара. Але там, де наші аграрії мали нормальні опади, ми маємо сьогодні до 100 центрів з гектара кукурудзи. В таких складних умовах, які були в цьому році, ми маємо досить пристойну врожайність і соняшника, і сої.
Наука – це беззаперечна запорука продуктивності сільського господарства. Проте вітчизняні розробки, говорять агровиробники, поки що відстають від закордонних.
Не знаю чому, може, там лучше, краще обладнання, що вони там за один рік, наприклад, там Три можуть урожаї зібрати. А у нас що стоїть Тіщенко, він на полі на тому сіє, сіє, і за рік бере, воно вимерзло, і все на смарку пішло.
Та де ж нашій науці конкурувати із світовою, якщо вона в Україні приречена на жебрання, обурюються науковці.
Повинні селекціонеру в будь-якій державі платять так звані роялті за те, що ці сорти створені, за те, що вони використовуються. Нас же цього немає. Навпаки, за реєстрацію в Державній комісії по реєстрації сортів рослин України, навпаки, треба платити за те, що сорт зареєстрований.
У сучасних умовах вітчизняна наука продовжує існувати на голому ентузіазмі. При цьому, говорять науковці, ситуація досить парадоксальна. Запит на їхні розробки є, а фінансування немає.
Зараз наші сорти займають десь 25% площ озимого клину у нас в області. І сорти показують достатньо високі врожаї. От. Багато аграріїв, які сьогодні мають великі досягнення в аграрному секторі, вирощують наші сорти.
Звісно, ми продаємо все те, що вирощуємо, виробляємо. Але ж, звичайно, якщо говорити про <clears throat> державні масштаби, то понятно, що цього мало. І у нас головні маркетологи – це селекційний центр і головний бухгалтер. Ну, такі наші головні маркетологи.
За Лісабонською угодою країни-члени ЄС мають витрачати на наукові дослідження не менше 3% свого ВВП. В Україні у держбюджеті 2014-го передбачено на науку 0,27%. Де ж взяти конкурентоспроможне виробництво, коли його забезпечує неконкурентна наука? Запитання поки що відкрите.
16 листопада своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку. Наскільки важливе значення їхньої роботи нині в умовах інформаційної війни з боку Росії, не варто навіть говорити. Тож на Полтавщині привітати працівників радіо і телебачення завітали керівники області та архієпископ Полтавський і Кременчуцький Владика Федір. Традиційно кращих фахівців нагородили грамотами та відзнаками.
У професійне свято радість переплелася із сумом, адже зараз жоден ефір на радіо чи телебаченні не проходить без тривожних повідомлень про події на сході країни. Мужність наших захисників, проблеми української армії, яка протистоїть терористам і російським агресорам, нині центральна тема.
Навіть Бог може насильно людину зробити або
І донести до людей правду – головне завдання медійників, наголошували на святі.
телебачення, радіо, працівники цієї сфери служили і продовжують служити людям. Наприклад, я можу сказати свої спостереження, що наше телебачення, ну, принаймні до цього часу не хворіло тою загальною хворобою, якою хворіють часто центральні канали. Сенсація, Роздути за приказкою із мухи зробити слона.
За відродження духовності владика Федір вручив колективу обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» благословенну грамоту. Отримати її не випадково довірили заслуженій журналістці України, завідувачці програм для дітей і юнацтва Наталії Святцевій. Адже вона – координатор Полтавського батальйону небайдужих. Сама щотижня їздить на передову і не лише фільмує події, а й доправляє бійцям таку необхідну допомогу. За це колектив ОДТРК висунув Наталію на присвоєння звання «Жінка року».
Ми, як волонтери, ми вже переступили в певній мірі ту межу страху, коли було страшно їздити в зону АТО. Тому що я знову ж таки говорю, що ми чітко співпрацюємо з підрозділами, ми завжди отримуємо певний дозвіл, певний супровід. Сьогодні Полтавський батальйон небайдужих – це величезна кількість людей, перед якими я схиляюся. І це не лише полтавці, але люди по всій Україні, люди за кордоном.
Дорогу ціну платять українці за цілісність і незалежність держави. Учасники урочистостей хвилиною мовчання вшанували пам'ять Небесної Сотні та загиблих на Сході.
На вас лежить дуже велика відповідальність за те, щоб все було в суспільстві гаразд. Ви вільні люди. Та зброя, якою ви володієте, вона потужніша за меч. Слово потужніше за меч.
На інформаційному фронті перемога буде за нами, адже за нами правда, впевнений генеральний директор обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» Євген Лопушинський.
Я більш ніж переконаний, що, залишившись вірними ідеалам свободи слова, демократії, найвищим стандартам журналістики, ми переборемо російську пропаганду, яка зараз намагається панувати там на Сході. Ми переможемо.
Привітав медійників і симфонічний оркестр обласного музично-драматичного театру імені Гоголя. Цей колектив уже неодноразово виступав перед бійцями в зоні АТО, про що також розповідали з екранів телевізорів.
Учні Полтавського вищого міжнародного професійного училища імені Бірюзова підготували незабутній подарунок для наших захисників. Вони завітали із концертом до військового госпіталю, де лікуються поранені бійці.
Учні Полтавського вищого міжнародного професійного училища імені Бірюзова вирішили поділитися частиною свого серця. У ці нелегкі часи особливої актуальності набуває людська щирість, доброта і безкорисні справи.
Для наших дітей навчитися співати, танцювати і взагалі це трошечки інакша справа, ніж для дітей, які чують, які не мають вад. І сьогодні в рамках уроків добра, а ми такі проводимо в своєму навчальному закладі, ми проводимо концерт для людей, військових, наших захисників, які знаходяться тут в госпіталі.
Бійці були зворушені настільки, що у багатьох виступали сльози.
Так, Концерт дуже гарний, дуже сподобався. Необичний, такого я раніше не бачив. Тому дуже сподобався. Я думаю, товариші теж оплесками воно підтверджували, що дуже хороший концерт зробив.
Юні артисти теж не могли приховати хвилювання.
Емоції, звичайно, були вище криші. Ну, страшно було, переживаєш на сцені все.
Я Женя Непорада, і я хотів подарувати нашим воїнам радість і веселощі.
Наостанок бійці отримали символічні подарунки від гостей – м'які іграшки, які вихованці училища пошили власними руками.
Представники ромської національності на Полтавщині вважають себе одними із найбільш незахищених. Це стало темою круглого столу, що провели в обласній державній адміністрації за участю представників ромської громади. Нині в області близько 1500 ромів. Найбільше мешкає у Кременчуці та Кременчуцькому, Машівському, Новосанжарському, Лубенському, Миргородському районах. Існує також 5 недержавних ромських об'єднань.
Там питання і соціального захисту, там питання і працевлаштування, там питання стоять і розвитку культури національної. Тобто так, дуже багато напрямків, це багатогалузеве, така багато напрямків цієї програми. Щоб оцінити на сьогоднішній день склад, чисельність тих чи інших національних громад дуже важко, в зв'язку з тим, що відсутня така на сьогоднішній день графа у паспорті як національність. Але за оперативними даними на території області на сьогоднішній день проживали понад 1500 осіб ромської національності, які, дуже так компактного місця проживання немає, але є такі міста і райони, де їх досить багато.
Хочется, чтобы этот народ влился <clears throat> в украинскую среду, чтобы в Украине не считали, что это ром или цыган или еврей, чтобы было это одно. Поэтому мы собираем круглый стол, чтобы везде зашел ром, например, в департамент где паспорта миграционный. Пожалуйста, проходите, возьмите. А не так, вы понимаете, есть такие много, которые: а ром, пускай там посидит, или придешь там завтра, придешь послезавтра.
На Полтавщині цього року майже на 20% збільшилася кількість ДТП через нетверезих водіїв. Загинуло у цих аваріях 11 людей, а загалом з початку року 157 людей стали жертвами дорожньо-транспортних пригод. Працівники обласного управління ДАІ у рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху на всіх постах патрульної служби вручали водіям пам'ятки та нагадували про безпеку на дорогах в осінньо-зимовий період.
Зимова пора настає, щоб ви на своїх транспортних засобах використовували зимову гуму, щоб вмикали світло поза межами населених пунктів, так як зараз на даний час тумани, буде перша ожеледиця, щоб були дуже уважними. Почитаєте, ознайомитесь. Щасливої вам дороги.
Бережіть себе та своїх пасажирів, а головне, не сідайте за кермо у нетверезому стані. На жаль, цих рекомендацій дотримуються не всі водії. У ДАІ наводять статистику за останні 10 місяців цього року.
На території області сталася 81 дорожньо-транспортна пригода через керування водіями в нетверезому стані, в яких 112 осіб травмовані та 11 людей загинуло.
Однак навіть штрафи за водіння у нетверезому стані, які, до речі, минулого року виросли майже удвічі, не зупиняють горе водіїв. Нині мінімальний штраф за водіння у нетверезому стані – 3,5 тисячі гривень.
Якщо водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, в нього неадекватна поведінка, пропонуємо йому пройти тест на алкоголь. Якщо проба позитивна, відстороняємо від керування транспортного засобу, матеріали, складаємо адміністративні матеріали і направляємо до суду.
Працівники ДАІ щодня штрафують водіїв, котрі кермують у нетверезому стані. Тож під час рейду на дорозі Київ-Харків інспектори нагадали керманичам про відповідальність, а також порекомендували дотримуватися безпеки швидкості, особливо в умовах поганої видимості. Адже через перевищення швидкості цього року на території області загинуло 52 людини, більше 300 травмовано.
З нагоди Всесвітнього дня якості, що проводиться у другий четвер листопада, Полтавська торгово-промислова палата вперше провела конкурс «Полтавська якість». Члени експертної комісії визначили кращі за якістю товарів і послуг підприємства і фірми з-поміж тих, що подали заявки на конкурс. Серед переможців 8 учасників – це промислові, хлібопекарні підприємства та готельні фірми.
Дуже багато проблем з якістю, і ви знаєте, що багато держав якістю вийшли вперед на ринку і мають добрі успіхи. І ми хочемо, щоб полтавські товари мали добру якість і за рахунок якості були лідерами в своїй галузі.
Продовжуємо випуск і далі ще говоритимемо про таке. Краще знати англійську, подорожувати Америкою та з користю провести літні канікули допоможе студентам програма міжнародного обміну Work and Travel USA. Як професійна журналістка за рік стала майстерною художницею. Редактор обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» Оксана Гордійко представила виставку своїх картин. Першу в історії закладу спартакіаду серед учнів провели у Гадяцькому аграрному училищі. Навчитися краще говорити англійською, подорожувати штатами Америки, попрацювати та заробити гроші допоможе студентам програма міжнародного обміну Work and Travel USA. На зустрічі з полтавськими студентами та викладачами програму презентувала віце-консул США Джейн Гірс. Подробиці далі у сюжеті.
Унікальна програма студентського обміну Work and Travel USA розрахована на 3-4 місяці. Взяти у ній участь можуть студенти денної форми навчання, які досягли 18-річного віку, володіють англійською і мають закордонний паспорт. Робота у Сполучених Штатах Америки не потребуватиме якоїсь певної кваліфікації.
To have an experience that's very similar to what college-age students are experiencing in the United States.
Діти можуть працювати в сфері обслуговування, в готельному бізнесі, в парках розваг, в будь-якій іншій сфері.
So they can end up working in the hotel or restaurant industry.
І загалом ідея цієї програми така, щоб діти змогли отримати такий самий досвід, як і будь-який інший студент в Сполучених Штатах Америки, який підробляє протягом свого навчання.
They might work at an amusement park. The focus is for them to have a job that's very similar to what college-age students in the United States would be doing.
Мінімальна заробітна плата – 7-8 доларів за годину, тривалість робочого дня – 6-8 годин. Протягом перебування у Сполучених Штатах Америки студентів підтримує і контролює спонсорська організація. Щомісяця вона перевіряє, чи все добре у кожного з них. Як же стати учасником цієї літньої програми?
So we have a website that we'll be sharing with you during our discussion that gives all of the information for what students need to do.
Спочатку люди мають знайти агенцію, яка співпрацює з американським спонсором по цій програмі.
But they will basically be finding an agency here in Ukraine that works with a U.S.
Вони допоможуть студентам знайти роботодавця в Сполучених Штатах Америки.
sponsor that will help them find employment in the United States. So that will be the first big part of their journey to their American dream for the summer.
І потім вже, коли всі ці моменти будуть узгоджені, людина подається на візу.
This is only
Вимоги щодо отримання візи не змінилися.
Головне, щоб люди могли продемонструвати консульському офіцеру, який проводить співбесіду, що в них є тісні зв'язки з Україною і вони планують повертатися в Україну після своєї подорожі.
The visa process is the same as it's always been, in that we need our applicants to demonstrate that they have strong ties to the Ukraine. And if they can demonstrate that to the visa officer, then they will.
В Україну студенти повинні повернутися до початку нового навчального року.
Талановита людина талановита в усьому. Або як професійна журналістка за рік стала майстерною художницею. Наша колега, донедавна редактор обласного радіо, а нині телебачення Оксана Гордійко, представила першу виставку власних картин. Презентація відбулася у телецентрі «Лтава» і була приурочена до професійного свята.
Захоплюючий процес живопису, відтворення миттєвостей життя і свого бачення світу на полотні, Оксані Гордійко неодноразово приходив уві сні, зізнається журналістка. Однак творити наяву з пензлем у руках вона почала рік тому. За цей період написала близько півсотні картин, які дотепер скромно показувала лише своїм друзям та колегам.
Це бажання було 3 роки. У мені воно жило, і рік тому я вирішила його втілити в життя. Бажання було настільки сильним, що навіть у снах я відчувала, як фарба лягає на полотно. Це неймовірне задоволення, коли ти перебуваєш в іншій реальності, коли ти не відчуваєш ні часу, Ти поза часом і поза простором.
Оксана Гордійко – журналіст із понад 20-річним досвідом роботи. Вона працювала у художньо-публіцистичному відділі телерадіокомпанії «Лтава». Багато слухачів пам'ятають її за програмою «На відстані душі». 14 років вона керувала інформаційним відділом обласного радіо, а останні 6 років була заступником директора програм обласного радіо. Нині працює у тележурналістиці. Однак усе це не завадило професійній журналістці відкрити ще одну грань своєї творчої натури, чим приємно здивувала своїх колег.
Я на її сторінці у Фейсбуці останній рік бачила картини постійно. І я їх так дуже сміливо критикувала, хвалила, аналізувала все це. А потім поцікавилася, чиї це, власне, картини виставляє Оксана на своїй сторінці. І вона каже: мої. І я була настільки приємно здивована, який талант. Вона не хоче досягнути якоїсь фотографічної ідентичності, а вона через себе це пропускає. І тому картини дуже-дуже теплі.
На своїй першій виставці Оксана Гордійко представила 19 картин у жанрах пейзажу та натюрморту. Усі роботи написані олією у неординарній техніці тривимірного зображення кольору, яку опанувала самотужки. А понад 20 робіт художниці уже зберігаються у приватних колекціях в Україні, Росії, Польщі, Німеччині та Швейцарії.
Можливо, це найщасливіший момент, коли людина чисто для душі, без ніяких надій на можливо, навіть визнання, можливо, там якісь закупку робіт. Побажаю Оксані не зупинятися, шукати. Взагалі в мистецтві зупинки не може бути.
Не випадково свою експозицію Оксана Гордійко назвала «Все починається з любові». Адже, як відзначали відвідувачі виставки, всі її картини випромінюють світло, тепло і любов до життя. У них наче вчувається музика і завмирає краса різних пір року та явищ природи, прекрасні миті ранку перед Різдвом та бурхливого моря в Коктебелі. Меккою краси майстриня вважає столицю Чехії Прагу. Цьому європейському місту вона присвятила першу свою роботу.
Я настільки люблю це місто, воно мене настільки надихає, що от першу роботу мені чомусь хотілося присвятити саме осінній порі в моєму улюбленому місті. В мене було таке відчуття, що я туди приїжджаю і я нібито повертаюся додому.
А найпотаємніша мрія Оксани – малювати Венецію у самій Венеції. Тож побажаємо, аби ця мрія неодмінно збулася.
У Гадяцькому аграрному училищі провели першу спартакіаду серед учнів. Вони навчаються на бджоляра чи овочівника, садівника чи лісівника, але усі мали змогу спробувати свої сили у шашках, шахах чи настільному тенісі.
У Гадяцькому аграрному училищі, яке раніше було однорічною сільгоспшколою, завжди приділяли увагу всебічному розвитку майбутніх фахівців. Чимало з них – люди середнього віку і сільської місцевості, де обмаль можливостей для культурного розвитку. Тому концерти, святкування та інші урочистості, які організовують в училищі, так припадають їм до душі. Та віднедавна за ініціативою куратора групи овочівників тут організували спартакіаду.
В нашому навчальному закладі приділяють увагу не тільки навчанню, а і всебічному розвитку учнів. Цього року, вперше в історії нашого навчального закладу, ми вирішили провести змагання по шахматах, шашках і настільному тенісу.
Участь у спартакіаді взяли ледь не всі учні аграрного училища. Багато з них, особливо літні люди, спробували свої сили у шахах та шашках. Молодші із завзяттям грали у настільний теніс, причому дівчата рідко поступалися хлопцям. Така ідея, говорять учні Гадяцького училища, вдало заповнила їхнє дозвілля.
Я поступав сюди для навчання, хотів вивчитися на овочівника, щоб піти далі у вищий заклад. Але тут були змагання, і я вирішив зіграти в шашки.
Наступного року, пообіцяла директор училища Наталія Сенчук, спартакіаду урізноманітнять. Буде більше і видів спорту, і учасників. Мріють тут і організувати збірну, яка братиме участь у обласних чи навіть всеукраїнських спартакіадах серед профільних училищ.
На сьогодні це всі основні новини. В студії працювала Галина Кустол, сурдопереклад забезпечувала Марина Марчук. На наступну добу полтавські синоптики обіцяють мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі від мінус 1 до плюс 4, вдень 1-6 градусів тепла. У Полтаві вночі близько нуля, вдень плюс 3-5 градусів.